Вітаю вас, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання. А будемо ми сьогодні конструювати потяг з паперу. Вітаю вас, дівчатка! Вітаю вас, хлопчики! Я сьогодні завітав до вас, бо хочу поділитися дуже цікавою історією. Я був у такому місці, аж дух захоплює. Хочете дізнатися, де я був? Тож, відправляємось. Ви теж були у цьому містечку? Це парк розваг. Тут я побачив багато атракціонів, катався на каруселях, качелях, навіть на великому оглядовому колесі. А ще тут є американські гірки. Посмакував солодкою цукровою ватою. Але найбільше мені сподобалося, зараз я вам покажу. Найвеселіше мені було кататися ось на цьому дитячому міні-потязі, який їхав по всьому парку розваг, і я зміг побачити дуже багато цікавого. А коли я повернувся додому, то усім-усім розповів, як мені було весело та цікаво. А щоб залишилися яскраві спогади, я захотів зробити ось такий потяг. Тож запрошую і вас конструювати зі мною з паперу. Для потяга нам будуть потрібні втулка від серветок, картон різнокольоровий, клей, ножиці. Зверніть увагу на форму наших деталей. Довга прямокутна деталь, менша, квадрат, біла хмаринка та велика прямокутна деталь. Складіть навпіл всі прямокутники. До великого прямокутника корпусу нашого потягу приклейте менший прямокутник. Це буде кабіна. Приклейте квадратне віконечко. Додайте прямокутник трубу. Візьміть невелику смужечку та приклейте її на дах нашої кабіни.
Візьміть ножиці та зріжте куточки, заокругліть бампер нашого потягу. Приклейте до труби білу хмарку диму. Візьміть картонну втулку, відріжте від неї широкі кільця. Це будуть колеса нашого потягу. Зробіть на них посередині надрізи, розрізаючи до середини. Вставте у розрізи наш паперовий потяг. Ось і готово. Погляньте, який потяг вийшов у мене. Думаю, і у вас вийшов такий же гарний потяг, яким можна погратися. А ще з картонних втулок та лотка для яєць можна зробити ось такі потяги. Можливо, і ви захочете зробити ще один потяг. Я думаю, що у вас сьогодні все вийшло, тож чекаємо на фото ваших потягів. До зустрічі, дітки!